Вітання усім слухачам Радіо Кордон. Крокуємо далі нашим ефіром. І зараз настав час поговорити про наших героїв-прикордонників. В рамках програми «Незламні» говоримо з захисниками про їх шлях, службу у найгарячіших точках та успішні бойові завдання. Мене звати Костянтин Богатирьов і зараз зі мною інспектор прикордонної служби, кулеметник першого прикордонного загону Ігор Барабаш. Вітаю!
Доброго дня.
А ви приєднались до лав прикордонників вже під час війни. А як виглядало ваше життя до неї? Чим займались? Можливо, були якісь плани, які вже ось війна скоригувала?
Ну, виглядало життя, як от звичайне. Війна, можна сказати, ну, торкалася, був в теробороні, на блокпостах. Ну так, трошки стикався вже з цим.
Угу.
Ну, але дали мені відстрочку. В воєнкоматі трошки.
Угу.
Я ще трошки, як говориться, пожив вільним життям. А тоді мобілізували. Буквально за пару місяців.
Мобілізували. Угу. А чим займались у цивільному житті?
Був будівельником, потім працював в комунальному підприємстві.
Ага. Тобто працювали на благо міста.
Ну, обслуговували місто, місто Рівне.
Місто Рівне. Привіт усім жителям міста Рівного. Стати прикордонником було ваше бажання, чи ви ось по мобілізації так потрапили одразу прикордонник?
Так виходить, так сталося.
Ага, так сталося. Не розчаровані, що потрапили до прикордонників?
Думаю, що ні. Ні.
Добре, як розпочалась ваша служба? Які завдання виконували? Для тих, хто не в курсі, розкажіть, хто такий інспектор прикордонної служби?
Ну, спочатку я не стикався з цією службою, ну потім попав в Львівський навчальний центр.
Угу.
Ну і так почалася служба. Спочатку,
Які завдання у Львові? Чи сподобалось вам місто? Що ви там робили?
ну, були навчання, були, як говориться, підготовка, полігон, стрільби. Ну, а потім вже попали.
Ну, чи швидко вам все вдавалось, ось стрільби?
Ні, <laughs> ну спочатку, да, спочатку не вдавалося, а помаленьку потім все настроїлося.
Я пам'ятаю свої перші стрільби, це був жах. Угу. Ну, ви вважали, коли вже їхали в район ведення бойових дій, вважали себе підготовленим бійцем до усього?
Ну, можна сказати так, бо ми трошки часу провели на навчанні.
Угу.
Ну так, я можу сказати, що так.
А вже у березні минулого року ви потрапили на один із найгарячіших тоді Бахмутський напрямок. Якими були ваші перші думки? Чи переймались ваші близькі, рідні? Чи знали вони взагалі, що ви поїхали фактично на нуль?
Знали, переживали, молились. Ну так, трошки.
Ну, перше враження теж непривично.
Непривично.
Непривично там.
Ну, звісно. А які задачі перед вами стояли, перебуваючи ось вже саме там, на Бахмутському напрямку?
Не пустить ворога. Так само захищали ми ділянку, нам була виставлена, як говориться, наказ не пропустить ворога далі.
Угу. Розкажіть детальніше, ось ви приїхали, як виглядав ваш день там, ось там підйом, там чергування, якось проходить день прикордонника на Бахмутському напрямку?
Ну, це непривично, бо ти не знаєш, звідки, куди що летить. Ти привикаєш до цих вибухів. Ну, потім починаєш осмислювати, куди, що, до чого, ці прильоти, з чого стріляють.
Угу.
Ну, якось так.
Березень, весна – це така пора року і взагалі погода навесні, це коли все тане, багато багнюки, важко взагалі пересуватись.
Ну,
Як ви з цим справлялись?
справлялись, мерзли. Було по-різному. Ну, у нас не було вибору.
Ну от, коли я був на ротаціях, в мене були такі високі, височенні чоботи, ось такі, щоб там ходити.
Ну,
Що у вас було таке специфічне тоді?
<laughs> звичайне взуття, але бо там високих не побіжиш, там треба бігати.
Угу.
Треба бігати, ховатися.
Постійно у русі.
Да, в русі.
Відомо, що з тиждень у травні минулого року, перебуваючи на позиціях в районі міста Бахмут у складі вогневої групи, ви виконували бойові завдання у житловій забудові міста. А кожного дня противник завдавав масованих артилерійських ударів, які могли тривати до 4 годин. І потім він проводив ще й наземні атаки. Розкажіть про те, як взагалі можна виступати перед вражаючим у кількості противником, тим паче ще й у житловій забудові.
Було тяжко. Тяжко, ну, ми стримали противника, ну, але їхні сили, звісно, не рівні. Є багато снарядів, ну, а у нас трошки не втримали ми їх.
Ну, оборону тримали, тиждень тримати у житловій забудові і не маючи там, можливо, всього, що потрібно, ну, це дуже важко.
Ну, це дуже важко.
А як взагалі відрізняється, наприклад, бій у житловій забудові і бій у полі? Це складніше, простіше? Ось чим відрізняється?
Поле – це відкрита місцевість, бо забудова все одно є де сховатися, але як по тобі працює танчик, то теж неприємно.
Ну, а наприклад, ви коли були у житловій забудові, там вже не було людей, чи ще хтось там десь проживав, десь хтось в якісь укриття?
Ще були люди, ну я знаю, це нормально там не залишилось, я думаю.
Нормальні не залишились, але чи стикались ви з ними, ось цими з місцевими мешканцями, як вони реагували на вас, чи якось допомагали, чи ви допомагали місцевим там?
Ну, місцевим допомагали, була евакуація місцевих, старалися, хто бажав, евакуйовували.
Угу.
А хто не бажав, не знаю, як там їхня доля.
Ну, евакуація під обстрілами. Як це відбувається? Ну, фактично, ось ти береш, підрозділ твій бере відповідальність за життя цих людей. Це складно чи не складно? Ну.
Складно, бо це відповідаєш за їхнє життя. Ну, тим більше, в першу чергу, і нас треба евакуювати.
Угу.
Ну, ми брали, старалися і місцевих. Були місця, евакуйовували.
І як люди дякували чи не дякували?
Ну, дякую, просилися, евакуюйте нас.
А були ті, хто, наприклад, відмовлявся від евакуації, кажуть, що я тут буду до кінця, типу вже.
Ті, що були, то вони нас не просили допомоги, вони самі там десь, ну, десь проживали, можна сказати, по підвалах.
Угу. А в цей же тиждень, ось коли ви тримали ось цю оборону, ваша група знищила 5 одиниць автомобільної та броньованої техніки окупантів разом з особовим складом. Це, ну, дуже такий гарний показник. Як у вас це все вийшло? Адже відомо, що, ну, ви тоді, ви самі зазначили, що були обмежені і в боєприпасах, і в якомусь постачанні. Як так вийшло знищити 5 одиниць автомобільної техніки ще й з особовим складом противника?
Ну, була командна робота. Ну, вроді, боєприпасів ще, можна сказати, що хватало. Ну, тримали позиції. Якось так.
Коли бачиш, що воно горить, горить ця машина, горять окупанти, що тоді відчуваєш?
Ну, відчуваєш, ти надав якогось, знищив, як можна сказати.
Був такий піднесений настрій, типу прилив адреналіну. Кажуть, що люди, що відкривається друге дихання, і ти там починаєш.
Ну, є таке відчуття, але їх теж шкода, але нічого не поробиш.
Нічого не поробиш, це точно.
Зараз ви вже повернулись з ротації і захищаєте вже українсько-білоруський кордон.
Так.
Які особливості там? Кажуть, що є і ДРГ, і постійно теж ведеться спостереження, постійно все фіксується. Як там у вас проходить служба?
Ну, тут спокійніше. Тут набагато спокійніше.
Спокійніше, ну це точно.
Ну, але служба є служба. Так само. Охороняємо кордон.
Чи зустрічались, можливо, з ДРГ групами противника?
Я особисто ні. А десь казали, бачили, проходили.
Угу. А які у вас наразі плани? Вже думали, що будете робити після перемоги? Або є якісь ось такі цілі, які поставили собі?
Планів багато.
Ну, наприклад.
Сімейне життя, ми говориться.
Угу.
Хочеться додому. <laughs>
Не без цього.
Ну, спокійно, як кажеться, працювати. Так.
Ну, налаштовані до перемоги.
На перемоги, так. Бо перемога по-любому буде.
Однозначно. Що особисто для вас означає бути прикордонником? Таке крайнє питання.
Ну, захисник кордону, як можна сказати, вже звучить. Більше не знаю, що сказати. <laughs>
<clears throat> Ну, ви вже майже рік прикордонник. Вже пройшли ротацію тяжку, нелегку. Побачили багато чого, що ну, звичайна людина не могла побачити. Можливо, що у вас змінилося, і чи асоціюєте ви себе саме ось з прикордонником, воїном, який, як ви кажете, стоїть до кінця?
Ну так. Мусимо все до кінця.
Правильно. Що ж, гадаю, на такій гарній ноті будемо завершувати нашу розмову. Нагадаю, що сьогодні поспілкувалися з інспектором прикордонної служби, кулеметником першого прикордонного загону Ігорем Барабашем про його шлях прикордонника, службу на передових позиціях та й взагалі, що означає бути прикордонником. Мене звати Костянтин Богатирьов, і ви слухали програму «Незламні». Ще почуємось.